Я щаслива сьогодні представити вам Галину Вдовиченко, автора зі Львова, хорошого журналіста, прекрасного філолога, чудову жінку, яка сьогодні вперше в нашій бібліотеці презентує новий свій роман «Інші пів'яблука». Пані Галино, вам оплески. Я пропоную так. Завжди, коли є презентація е, книги якогось автора, ми отут таку шпалеру виставляємо і всі книжки, всі статті, ну так, так е, грамотно по-бібліотечному робиться, з усякими описами і так далі. Ну, ви знаєте, цього разу ми цього, пані Галино, не зробили, тому що ваших книг в нашій бібліотеці нема. Їх розібрали, і ми зробити фактично виставку не можемо. Одна книга в другу, друга в третю. Одним словом, весь фонд е, ваших романів, він розібраний по рукам. Так що ми зробили отаку штуку. Про вас і ваші книги ми робимо, зробили такий невеличкий слайдопоказ. Тобто ми будемо розмовляти, говорити, а ваші очі, ваші книги будуть потихеньку отак от на екрані, якщо ви не проти. Тому що це так буде в вигляді такої маленької виставки. Попрошу вас розказати про себе нашій аудиторії, тому що, можливо, частина не, не читала і не бачила вас, вашого сайту, ваших книг, і не знайома е, з вашою творчістю і з вашою роботою. Розкажіть про себе і про ті книги, які були до іншого пів'яблука. А далі буде сюрприз.
Добре, я з радістю це зроблю, і е, я зроблю це компактно. І якщо ви захочете щось запитувати, просто зупиняйте мене і задавайте запитання. Ем, я сама дуже бережу час, з цього, до речі, і починається інші пів'яблука, е, про таку проблему, коли е, бракує часу на все, і жінка собі забороняє говорити «я не маю часу». До неї доходить, що е, тим вона програмує от той брак часу. Я сама намагаюся не говорити цієї фрази, але вона проскакує раз у раз. Тому, ну що я? Я все життя працювала в журналістиці. Я завжди знала, що я писатиму книжки. Причому це навіть з дитинства таке було знання, але мені здавалося, що попереду багато часу. Колись от він в мене буде, і я почну це робити. А потім одного е, дня я зрозуміла, що нічого не можна відкладати на потім. Якщо ти хочеш щось робити, зроби вже. Хоч маленький крок зроби, потім він потягне за собою наступний крок. І е, Купила собі старенький ноутбук, такий грубенький, вже ну, хтось ним користувався, і почала писати. І це було усього лише от кілька років тому. І от коли я собі це дозволила, от коли тоді відкриваються якісь шлюзи, не знаю, якісь такі, щось відбувається з людиною, їй починає допомагати все навколо. В мене і час звідкись взявся, хоча мені перед тим здавалося, що ну, немає його. І е, якщо я пишу, наприклад, про, на якусь певну тему, мені починають зустрічатися люди, які розуміються на цьому, ем, вони можуть проконсультувати. Ем, якщо ми їдемо з друзями відпочивати, а от я, власне, в Луцьку ще й дуже люблю Луцьк за те, що у мене тут є дуже близькі друзі наші. Це от Гаврилюки наші, <laughs> любимі Ніна і Юрій, і е, тут письменник Володимир Лис, з яким ми, у нас дуже товариські стосунки хороші. Це дуже класний письменник, його дуже цінують на рівні, на всеукраїнському рівні. От. І коли ми з друзями десь їдемо, наприклад, відпочивати, чи на Шацькі озера, чи ще, ми дуже любимо е, десь бувати і, власне, по Україні їздити, то потім ці мої подорожі наші, вони перетворюються в якісь сторінки з майбутніх книжок. Тобто я не описую те, що з нами відбувалося, але мені потрібне тло. От е, мені треба бачити, як виглядає Світязь, припустимо, при різних погодах. І все потім от опиняється в книжках. Почалося в мене, ну, п'ять з половиною років тому вийшов роман «Пів'яблука». Я була новачком, я не знала взагалі, як це все відбувається, як проходять презентації, ну, і нікого не знала з, зі світу літературного близько. Ну, так як от читачка до письменників ставилася трошки на відстані, і е, «Пів'яблука» одразу, я зараз вже, ну, маючи кілька книжок, я бачу, що е, цей роман має щасливу долю. Він сам собою, ніхто ніби його не проштовхував, ніхто не лобіював, так би мовити, не, особливо не рекламував. Він опинився і в Нью-Йорку, і в Австралії. Мені писали з різних країн. І я так зрозуміла, що це наші от українці, в основному, мабуть, жінки, е, приїжджали до Києва чи там е, до Львова, в різні міста, купували книжку, везли її туди і навіть цілими такими торбами для того, щоб там потім продавати в в книгарнях. І зараз в мене, от зараз саме в цей час відбувається, як я сама відчуваю, такий замкнений цикл. Перший відбувся от в моєму такому, ну, от, в письменницькій, так би мовити, ну, роботі. Я написала другу частину «Пів'яблука», це інші пів'яблука. Не збиралася писати, так сталося, просто навіть, мабуть, і читачі підштовхнули, тому що запитували мене на зустрічах, коли буде продовження «Пів'яблука». І от сталося так, що почала писати і сама зауважила, що сама собі залишила в першій книжці дуже багато таких моментів, які потім самі розкручуються в нові сюжети, в нові історії. І зараз я відчуваю, що от відбувся якийсь от перше пів'яблука, інше пів'яблука, це певний етап.
Злились.
Тому що зараз от ці місяці останні мені не пишеться зовсім. Я багато чого е, маю на думці. Я знаю, що я хочу писати, і це не один роман. І це дитячі книжки, які я не можу закінчити, тому що, мабуть, як багато хто з нас зараз вся в тих новинах, в переживаннях, зовсім енергія йде в іншому напрямку, але я себе все ж таки хочу взяти в руки, дисциплін... ну, нагадати собі про якусь певну дисципліну. Я знаю, що варто тільки взятися, і роман потягне і буде тримати мене, ну, в руках.
От ви казали, що завжди, е, ну, ви завжди знали, що маєте щось написати, як е, ота подруга Галя з ваших яблук. Ну, от дивіться, я отак от хронологію взяла. Пів яблука, дві тисячі восьмий рік. Замок Гербуртів, ну, там, де він, дві тисячі дев'ятий рік.
Там, де він.
Хто такий Ігор? дві тисячі десятий. Для діток Мишкові миші, дві тисячі одинадцятий. В тому ж році Бора. Купальниця дві тисячі дванадцятий, в тому ж Ліга непарних шкарпеток і зараз інші пів'яблука. Тобто кожного року у вас на гора видається роман, книжка для діток, для е, жіноцтва. Як то там на сайті е, книжкового клубу написано, проза міське жіноче або <laughs> щось отаке. Кожного року ви на гора видаєте от, по роману, по книжці. Ви, ви це назбирували довгими роками чи отак от кожного року от
Боже, мені б зараз якби був, знову ж таки, ну хоча б е, дві вільних години на добу. Більше навіть мені, може, і не треба було би. То воно би і було, може, навіть краще.
стільки матеріалу накопичилось?
А воно всюди. Воно, по-перше, коли пишеш, висмикуєш е, якісь такі речі, які тобі здавалося, ти і не пам'ятаєш вже. А воно десь засіло і в потрібний час вистрілює. Е, і набираєшся постійно нових вражень. Навіть оця прогулянка невеличка е, по Луцьку, такі, таке гарне місто, от дуже мені подобається. І кожного разу якось, чи ми ходимо по інших вулицях, зовсім воно по-іншому виглядає. Мені просто здається, що от головне – це не тягнути лямку, не робити те, що тобі не подобається. Якщо людина відчуває, що вона щось робить через силу, ну є якісь речі, які ми робимо, треба себе змусити, безумовно. Але якщо от щодо роботи, і вона тобі не підходить, треба її просто кидати. От зараз я знаю абсолютно точно, треба відмовлятися від неї, робити те, що тобі подобається. І тоді справді оцей закон, про який я кажу, що тобі починають допомагати обставини. Він починає працювати. Ви відчуєте, що ви на своєму місці.
Сковорода казав, сродное діло.
Прошу?
Сковорода казав, сродное діло.
Так, сродне діло, це абсолютно точно. От. Ну, якщо про інші книжки, я бачу, що я е, там, де він, щось...
От, роз... Пані Галино, от е, зразу, там, де він.
А, добре, а я думала, що я його не взяла, думаю, мабуть, в мене його і немає.
Ви назвала, там, де він. Е, назву.
Е, це, власне, прошу?
От назва, там, де він, омонім, ну, напевно, складник, так, але суть інша.
Так.
Ну, бо я прочитала всі ваші книжки, і там, де він, дуже цікаво. Роз, роз, розкажіть про там, де він, про сюжет, про сюжет, бо там
А перша назва була
Замок Гербуртів краще.
дуже... Да.
Так, так, я те саме кажу.
Да, от бачите, ну,
Я до цього повернусь, в мене є один задум, я з вами поділюся. Коли буде перевидання, через от, якийсь час закінчується угода з видавництвом, я хочу перевидати цей роман і додати до нього оповідання про вовків і про, про звірів, про тваринний світ Карпат, от тої місцевості, в якій відбуваються події роману. І вже всю книжку разом я назву «Замок Гербуртів». Я справді шкодую про те, що я це зробила, тому що є такий замок там біля Добромиля. Справді це дуже містичне місце, дуже гарне. І, ну от, цей роман, якщо коротко, він почався з того, що я зустріла вовка. Я просто побачила, як він виглядає в горах. І цей вовк, от, власне, поводився, я це слово кажу усвідомлено, він поводився так, що людям довелося, ми були в машині, зупинитися, а він перейшов нам дорогу, він показав нам, хто тут господар. Він не перелякався, не ем, пришвидшив ходу. Він, ну, це мене настільки вразило, що от стояла ця картина перед очима, я почала цікавитися вовками. Я подумала, що в мене буде епізод невеличкий про етолога, от це науковець, який вивчає поведінку вовків в природі.
А так зайшла в цю, ну, тему, перечитала, що писали дослідники вовків. Тобто розрослася оцей епізод в половину книжки, хто читав, той знає, там пів книжки від імені жінки, пів книжки від імені чоловіка, власне, оцього, який досліджує вовків. І коли цю книжку презентували в Києві, то мої видавці мені сказали, зараз буде сюрприз. Оця дівчинка, підходить дівчинка така, ну просто... Я чомусь подумала, що вона як геолог виглядає. Вона сказала, я Марина Шквиря, я дослідник вовків український. От, і е, мені дали вашу книжку, подарували перед тим, каже, я її за ніч прочитала. Я вам хочу сказати, що з точки зору науковця, каже, це, ясна річ, не наукове дослідження, але як літературний твір, я вам можу сказати, що душу вовка ви зрозуміли. Оце я запам'ятала, тому що я справді от зараз їхала до вас і перед тим говорила зі своїм е, старшим онуком, він в другому класі вчиться, їм дали завдання зробити такі доповіді про, про яку хочеш звірину. І ясна річ, я кажу, кого ти вибрав? Він каже, вовків. І от е, навіть, знаєте, от зараз е, новини такі, от, по-моєму, позавчора, я дізналася, що наші колишні і військові, і афганці, і от так утворили такий, зробили як нове, ну, об'єднання, чи як, я навіть не знаю, як воно називається, і назвали його Хорт. І я, Хорт по, по дав, давня, давньою мовою нашою це вовк. І Хортиця, власне, походить від цієї назви. Тому що той, хто знає, як, за якими правилами, за якими законами живе зграя вовча, як все там розподілено, яка там існує ієрархія, як вони піклуються про вовченят, про те, що вовки моногамні звірі, вони, ну, зберігають вірність в парі. Якщо хтось з пари гине, то залишається або самотній вовк, або сам-, самотня вовчиця. Як правило, ну різні там виключення бувають, звичайно. Тому вовки абсолютно дивовижні створіння природи. Я думаю, що, мабуть, це стосується всіх, от кого починаєш вивчати, того і, мабуть, починаєш любити. І тому цей роман, я вважаю, що він роман про кохання, а коли мені про нього щось говорять, кажуть, ну цей ваш роман про вовків. Вовки там затмили всіх.
Третій роман «Хто такий Ігор» теж про кохання, про стосунки, про... Мені навіть, оскільки там йдеться про кохання жінки, яка працює в щоденній газеті, і про колишнього її, ну, хто був у них на практиці, практиканта, ну, вже коли він, він через кілька років після того, як він був практикантом, то дехто навіть з моїх колег вирішив, що я написала про якусь історію, яка для них про себе, а яка залишилася для них, ну, ніби невідомою. І я навіть переконувала, казала, ну це ж вигадка, я можу вигадати все, що завгодно. Але бачу так по реакції, що <laughs> не треба казати, щось там таке, мабуть, було.
Не вірять.
От така історія, в ній дуже багато подорожів, і в тому числі і там є про Шацькі озера, тому що вони мене, ну, дуже їх дуже люблю. Потім от роман Бора, роман Купальниця. Купальниці от немає тут.
А все-таки наголос на першому складі, так?
Ну, Бора, якось так от мені воно склалося.
Бо я думаю, ну Бора чи Бора. Я, я дуже думала довго, як, як ж її...
Ну, я як автор називаю її Бора, так.
Бора.
Це, власне, справді такий якийсь роман, от як у вас, ви там згадали, що ніби як казка для дорослих. Я не думала, що коли я писала, що це казка для дорослих, а воно вийшло схожим на рукавичку. Тому що жінка, якій раптом в спадок вона отримує такий особняк у Львові і сама не розуміє до пори до часу, хто це їй подарував цей будинок, вона починає підбирати і збирати там людей. І старого чоловіка, якому треба перебути кілька днів, до того, як поки його оформлюють в будинок для людей похилого віку. І товаришка її постійно там застрягає в тому будинку, і дівчинка-підліток, в якої батьки працюють за кордоном, вона якось до них прибивається. І такий там, ну, чоловік, який різав дерева, теж він починає, якось пристає до їхньої компанії. І навіть безпритульний пес, і, і кота вони підібрали. Така історія, яка потім має, як мені здавалося, несподіваний фінал. От, а насправді, що мене тішить, що коли книжки потрапляють до рук, ну, людей, я не кажу, що вони на всіх справляють такі враження, може комусь вони навпаки там не подобаються, але мене дуже тішить, коли людина мені каже, що в певний момент потрапила до рук книжка, і вона як підтримала людину, і м- якось ну, додала чогось такого от світлого цій людині. От з останніх, тільки от буквально я була в Рівному, і е, там одна жінка мені сказала таку річ, що вона з дітьми гуляла, хотіла купити якусь книжку почитати. Ну, мабуть, щось таке в житті відбувалося. Вона каже, я знала, що я хочу, про що хочу прочитати, але я не знала, от, ну, що попросити. В книгарні прийшла, щось там пояснила. Я не знаю, чи вона сама знайшла ті, і от ті книж, книжки в парі. Бачите, вони, якщо разом їх скласти, то вони утворюють таке от яблуко.
Яблуко, так?
Їй потрапили до рук ці книжки, і, як вона мені сказала, що саме це їй було потрібно в цей, в цей період життя. І я дуже цьому тішуся, і я думаю, що це теж, ну, от таке відгалуження того закону, що коли тобі щось потрібне, конкретне, але ти сам не знаєш, що саме, воно, мабуть, тобі до рук і іноді і приходить.